Привіт! двадцять п'ятого жовтня в Україні відбудуться вибори в міські та обласні ради.
Нещодавно у програмі «Досьє на кандидатів» ми розказували про людей, які балотуються в мери Черкас.
У цій програмі ми розкажемо про партії, що за люди йдуть від них в міські та обласні ради та хто за ними стоїть.
Цьогоріч до Черкаської міської ради на вибори йде двадцять партій. За новим виборчим законом замість шістдесяти депутатів у новій міськраді їх буде сорок два.
В обласній замість ста чотирьох буде вісімдесят чотири депутати. Цьогоріч на вибори балотуються п'ятнадцять партій.
Особливістю цьогорічної передвиборної кампанії є те, що партії агітують переважно не на вирішення місцевих проблем, а загальноукраїнських.
Більшість обіцяє знизити тарифи, створити контрактну армію, зберегти мир в країні.
Проте варто пам'ятати, депутати місцевих рад, сільські та міські голови не здатні цього зробити.
Є певні партії, які все-таки намагаються зробити більше акцент на, на вирішення місцевих проблем. В першу чергу можна назвати об'єднання «Черкащани» чи, можливо, партію вільних демократів. Частково це є в партії «Солідарності», дається у «Свободи». Ну, проте загалом це все тоне в, в загальних гаслах і просто в красивих картинках. Дещо краща ситуація є у кандидатів, які балотуються в районні ради, у безпосередніх кандидатів, які по округам балотуються. І ще більш краща ситуація з міськими головами і сільськими головами, тому що вони саме не на загальних гаслах обираються, а на безпосередніх обіцянках, безпосередніх конкретних справ.
Аграрна партія України, заснована дев'ятнадцять років тому, у дві тисячі десятому вперше балотувалася до обласної ради. Тоді їй вдалося провести в обласну раду двадцять шестеро осіб. На всеукраїнському рівні партію очолює завідувач кафедри конярства, конезнавства та економіки тваринництва Національного університету біоресурсів і природокористування України Віталій Скоцик. В Черкаську обласну раду партію веде колишня директорка закритого акціонерного товариства Юрія, екс-заступниця голови Черкаської О Д А Юрія Ткаченка Наталія Старікова. У міську раду першим кандидатом у списку є В'ячеслав Романчук.
Партія, яка робить акцент на аграрному секторі, на сільському виборці. В принципі, партія вона має довгу історію, проте до цих виборів партія прийшла, не, не маючи за собою там гарного великого бекграунду і гарних так впізнаваних облич. В принципі, у партії не розвинена структура, і у неї не є такою внятною агітаційна кампанія. Сільські виборці, аграрний сектор – все, що ми можемо про цю партію сказати.
Їхні гасла на цьогорічних виборах: «Не дамо продати українську землю», «Змінимо ставлення до селян», «Нові робочі місця», «Якісні продукти», «Доступні ціни».
Блок Петра Порошенка «Солідарність» – українська політична партія, зареєстрована в двохтисячному році. До дві тисячі чотирнадцятого мала назву «Солідарність», а з минулого року – Блок Петра Порошенка «Солідарність». Спирається виключно на президентський рейтинг. Перед виборами партія об'єдналася з «Ударом» і домовилася, що Народний фронт не йде на вибори. Таким чином вони об'єднали весь провладний електорат.
Партія зробила ставку на е, таких потужних, перевірених, авторитетних осіб е, в, ну, в своїх громадах. Тобто, е, проте трошки не звернула увагу на те, чи, чи який бекграунд є у цих кандидатів. Тобто в партії багато, хоча і впізнаваних, проте з осіб, які ходили з партії в партію багато разів, які співпрацювали з регіонами, які були чиновниками або іншими іншими. Ідеологія у партії така, це в першу чергу центристська партія, партія, яка е, напрямком головної своєї діяльності передбачає євроінтеграцію і, і реформи. Проте багато розмов, трошки менше реальної роботи.
Список кандидатів до Черкаської обласної ради очолює голова Черкаської облдержадміністрації Юрій Ткаченко, а до міської ради – чинний секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький, котрий балотується і на посаду міського голови. На цьогорічні вибори партія йде з абстрактними гаслами «Зберегти країну», «Агресора перемагає народ», «Владу отримають громади», «Вибороти мир», «Єдина команда – реальні справи», «Країну змінюють люди» і «Корупцію долають громадяни». Серед старих облич у списку партій до міської та обласної рад екс-депутат партії вільних демократів, підприємець, солдат Черкаського автобату Андрій Більда, заступник Одарича Юрій Гончаров, соратник Радуцького, підприємець Ігор Калашник, власник рекламного агентства «Олекс» Сергій Кудактін, який судиться із містом за білборди, екс-соратник Одарича, скандальний бізнесмен Микола Мирза, підприємець, відомий своїми різкими висловлюваннями Араїк Мкртчян, власник садового бізнесу Сергій Ткаченко, бізнесмен Володимир Халай, якого видання «Наші гроші» звинуватило у розпилюванні бюджету на два мільйони гривень, колишній регіонал, директор тридцять першої гімназії Василь Пивоваров та інші. Серед нових облич волонтерка Альона Вербицька, самооборонівці Олег Скалько та Олексій Ющенко. Останній запам'ятався участю у сміттєвій люстрації, а також захисник Донецького аеропорту Василь Шкут. В обласну раду від блоку Петра Порошенка поряд із майданівцем Андрієм Габровим, волонтерами Валерієм Макеєвим та Лілією Усик йдуть вісімнадцять екс-регіоналів. Також до партії приєдналася вічна депутатка Любов Майборода, екс-очільник Черкаської О Д А, а нині ректор Черкаського національного університету Олександр Черевко, заступник голови облдержадміністрації Віталій Коваль, а також директор обласної телерадіокомпанії «Рось» Михайло Калініченко.
Партія ветеранів Афганістану зареєстрована у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Ця партія є старожилом виборчої кампанії, вона стабільно бере участь у виборах і стабільно не потрапляє у раду. Партія ветеранів Афганістану є вузькопрофільною. Це об'єднання людей, які воювали, а не політичне об'єднання. На обласному рівні голова партії Олександр Рибченко. Він обирався до ради як мажоритарник, проте партія жодного разу на виборах не перемагала. Першим у списку до Черкаської міської ради є Ігор Павлов. У своїй програмі обіцяють безкоштовну медицину для учасників АТО, інвалідів, чорнобильців та пенсіонерів, безкоштовне харчування дітей у дитсадках і школах, безкоштовне навчання обдарованих дітей у позашкільних навчальних закладах, очищення фарватеру та берегової лінії Дніпра.
Відродження. Партія створена нещодавно. Основний її склад – вихідці із партії регіонів. Від опозиційного блоку відрізняється тим, що її представники, за словами експерта Максима Михлика, регіонали з людським обличчям. Тобто це люди, які були в партії регіонів, але активною політичною діяльністю не займалися. У Черкаській області осередок партії очолює екс-батьківщинівець Леонід Даценко, який був активним противником режиму Януковича та учасником Революції Гідності. Із білбордів Леонід Даценко активно закликає проголосувати за нього одразу як за голову обласної ради. Список партій в обласну раду веде Антон Яценко. Він народний депутат трьох скликань. Вперше від блоку Юлії Тимошенко, вдруге від партії регіонів, втретє до Верховної Ради пройшов самовисуванцем. У ЗМІ його називають батьком тендерної мафії. У вересні дві тисячі дванадцятого року йому приписують участь у Д Т П, в якій загинула людина. Був помічений журналістами за кнопкодавством у Верховній Раді. Поряд із Яценком у списку партії «Відродження» до обласної ради ще п'ять колишніх регіоналів, у тому числі власниця фабрики одягу Наталя Горбенко, яка просила у Януковича розігнати Майдан. У мери від партії балотується Олег Кашко, директор ПАТ «Юрія», яке належить перебіжчикам із БЮТу до партії регіонів сім'ї Табалових. На вибори партія йде здебільшого з гаслами, в яких критикує нинішню владу. Влада завищує комунальні тарифи. Ми проти. Влада заганяє пенсіонерів у злидні. Ми проти. Відродимо Черкаську область.
Партія робить акцент на е, такій поміркованій критиці влади. Тобто це не є зухвала критика всіх розігнати і все поламати. Партія, ми, ми критикуємо, ми не входимо в владу, партія, влада робить це неправильно, але щось, щось є хорошо, щось є погано, здебільшого все погано. Тобто поміркована, гарна позиція влади. Варто звернути увагу, що хоча партія і з'явилась фактично з нуля рік тому, вона з'явилася на, на основі колишньої партії «Відродження», яку очолював Е, по- Покійний Кирпа, який очолював е, залізницю ще за часів Кучми. Тобто партія т- тоді створилася, тоді ж зникла і зараз її воссоздали.
У своїй передвиборній програмі представники «Відродження» обіцяють поліпшити якість комунальних послуг, утеплити будинки за рахунок міста, встановити лічильники на тепло, зробити якісний ремонт доріг з гарантією, очистити Дніпро і покращити якість питної води, зробити центр міста доступним лише для тролейбусів.
Партія вільних демократів зареєстрована у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, раніше називалася «Яблуко». «Яблуко» брало участь у виборах до парламенту дві тисячі шостого року у складі «Батьківщини», а на дострокових парламентських виборах дві тисячі сьомого року вже самостійно, як партія вільних демократів, однак знову не пройшла. Керівник партії, бізнесмен, екс-голова Державного комітету з питань регуляторної політики та підприємництва Михайло Бродський.
Е, Партія фактично тримається на рейтингу Сергія Одарича і на його підтримці. Враховуючи, що партія, в принципі, за межі міста майже не виходить, були у неї там спроби е, на область балотуватися і в інші ради, і в інші міста, проте не, не, неудачно. Тому партія м, свої акценти робить на конкретних людях, на конкретних справах. Тобто вони н- не розкидаються там е, великими сильними лозунгами. Ну і е, саме тому, м, мож- можливо, це і, і приваблює тих черкащан, які за них голосують. О, са- Саме те, що от партія розбирається в місцевих проблемах.
Через те, що Черкаська міська виборча комісія відмовила в реєстрації дванадцятьом кандидатам від партії вільних демократів, а потім і взагалі зняла весь список партії разом із Сергієм Одаричем, вибори в Черкасах опинилися під загрозою зриву. Після довгих поневірянь і втручання представників Це Ве Ка їх таки зареєстрували. У списку здебільшого оточення чинного мера Черкас Сергія Одарича, його колеги по бізнесу, баскетбольному клубу «Черкаські мавпи», лікарі, юристи, вчителі. Серед нових облич – волонтерка Яна Щербатюк, захисник Донецького аеропорту Сергій Галян, директор компанії «Маклауд» Віталій Лаут, викладач Сергій Джолос. У своїй програмі вільні демократи обіцяють затвердити природоохоронну берегову смугу Дніпра, облаштувати набережну в районі пірсу, встановити побудинкові лічильники тепла, компенсувати власникам квартир сорок відсотків вартості обладнання та матеріалів при утепленні житлового будинку, запровадити єдиний квиток на проїзд у громадському транспорті, створити міжшкільний виробничий комбінат для професійної підготовки старшокласників, побудувати вулицю Героїв Дніпра, реконструювати вулиці Сурікова і Оборонну.
Ця вулиця оборонна. Оборонна, Карл! Це оборонна, Серега Олегович! Вирішити питання з відведенням дощової води, встановити в ювілейному парку колесо огляду.
Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – українська політична партія, яку очолює екс-прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Вперше «Батьківщина» була представлена у Верховній Раді у дві тисячі другому році. Лідер партії Юлія Тимошенко в жовтні дві тисячі одинадцятого була засуджена до семи років позбавлення волі за перевищення влади і службових повноважень. Більше двох років була політв'язнем режиму Януковича, реабілітована Верховним судом України і Європейським судом з прав людини за відсутністю складу злочину.
Можливо, це партія з найкращою організаційною побудовою, з, як це повинно, як повинна виглядати партія. Тобто в регіонах є ячейки, в регіонах є люди, вони збираються, вони проводять з'їзди, зібрання. А, ну, проте партія ярко такого вираженого вождівського типу, у них є один лідер, і без погодження з лідером в партії нічого не відбувається. Тобто це не, не, не демократична структура, а все-таки під, під конкретну людину створена.
На місцевих виборах цього року у міську раду першим кандидатом у списку є відомий в місті власник ресторанів «Оскар», «Йоші», «Престо», нічного клубу сто одинадцять, депутат міськради Роман Діскант. На обласному рівні партію очолює Анатолій Бондаренко, який балотується і на посаду міського голови Черкас. В списку партії в облраду ми знайшли двох екс-регіоналів – Василя Микитенка та Юлію Кравчук. Також в облраду йде скандально відомий Михайло Мушієк, який отримав орден від губернатора-втікача Сергія Тулуба, а нещодавно прославився біля міськради, влаштував нецензурну сварку. Крім того, батьківщинівець Микола Добровольський, голова громадської організації «Волонтер Черкащини», чинний депутат міськради, відмовився брати участь у виборах, бо вважає, цитую, що в партії з'явилися люди із сумнівною репутацією. Кінець цитати. Серед нових облич у міськраду директорка молодіжного ресурсного центру Тетяна Артеменко, завідувач травмпунктом Віталій Григор'єв та заступниця директора третьої міської лікарні Лариса Горбик, айдарівець Олександр Кривуля та працівниця військкомату Ірина Пилипай.
В останні роки е, так складається ситуація, що е, багато партійців, які були ще в партії «Батьківщина» ще в часи її опозиційної роботи, за часів Януковича, покинули партію. Це і голова обласної ради Коваленко, і Булатецький, і той же Даценко. І Так сталося, що на ці вибори партія виходить, ну, ну майже з одним лідером, з одною людиною, яка може говорити від імені партії, з Анатолієм Бондаренком.
Гасла цьогорічної кампанії переважно популістські: Черкасам справедливі тарифи, контрактна армія, справедливі зарплати та пенсії, земля не товар. Хоча є в них і актуальні для Черкас лозунги «Черкасам відремонтовані дороги». У своїй програмі партія обіцяє відремонтувати всі ями і замінити дорожнє покриття на головних вулицях міста впродовж року, встановити лічильники на тепло і утеплити багатоповерхівки, побудувати житло для учасників АТО, покласти тротуарну плитку у дворах, упорядкувати місця для паркування, закупити нові тролейбуси, збудувати нову тролейбусну лінію на вулиці Гагаріна, наполовину зменшити вартість проїзду для школярів і студентів, реформувати освіту, створити робочі місця і умови для, цитую, введення бізнесу.
«Свобода» – українська націоналістична партія, зареєстрована у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, однак діяла з дев'яносто першого року. До лютого дві тисячі четвертого року мала назву «Соціал-національна партія України». Її лідер Олег Тягнибок. Політична сила брала активну участь у Євромайдані. Після втечі Януковича та створення нової коаліції партія увійшла до парламентської більшості і отримала місця в уряді Арсенія Яценюка. І з кожним роком «Свобода» на Черкащині набирає все більше відсотків, вони фактично є осередком націоналістичного руху на Черкащині.
Можна говорити, що вона постійно піддається тиску з боку влади, якраз за свою таку радикальну націоналістичну позицію. Були і обшуки, були і арешти, і допити. Здебільшого це відбувається, в принципі, через от таку принциповість і непоступливість. Проте от негнучкість, я би сказав. Партія от вона не готова домовлятися, компроміси йти, от в неї є конкретний напрямок, і вона від нього не відступає. Партію очолюють молоді яскраві кандидати, які, яких ще є такий молодечий запал, які готові вчитися, готові креативити, готові робити речі, які давно вже перестали робити старі партійці в інших партіях. Тобто вони готові виходити на вулиці, готові спілкуватися з людьми. Тобто партія очолює молодь.
До Черкаської міської ради першим у списку є чинний депутат міської ради Андрій Куча. Кандидатом у мери Черкас висунули Ярослава Нищика, а список до обласної ради очолив депутат облради Олександр Ложков. У своїй програмі не мають прив'язки до міста та області. Люстрація влади, енергетична незалежність України, пропаганда здорового способу життя, українізація. Їхні гасла «Свобода» – вірний щит своєї нації, за мир на своїй, Богом даній землі.
Всеукраїнське об'єднання «Черкащани» позиціонують себе як об'єднання успішних людей, бізнесменів та громадських діячів, які не захотіли бути під керівництвом Києва. Партія здебільшого складається із представників ПАТ «Азот», фірми «Урожай» та прибічників підприємця, довіреної особи президента Януковича Петра Душейка, який є керівником Асоціації незалежного об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району. Ідеологію партії складають люди, які її фінансують. Представники об'єднання «Черкащани» – вихідці із різних партій – від «Батьківщини» до партії регіонів. Хоч це об'єднання і всеукраїнське, але за межі області ця партія не виходить.
У них, можливо, у єдиних є більш-менш конкретна програма якраз для, для Черкащини. Ідеологію вони роблять якраз от на ми черкащани, ми, ми тут живемо, ми не хочемо, щоб нами керували там з Києва, з Дніпропетровська чи ще звідкись, чи зі Львова. Їхні кандидати є такі досить разношерстними. Не можна сказати, що це от одна команда, яка знає, що робити, яка має спільне бачення. Це люди, які от під цю красиву картинку ми черкащани назбирали з різних різних місць, різних різних партій. Не думаю, що у них буде дуже таке гарне представництво в радах, можливо, там по кілька депутатів, і не думаю, що вони будуть працювати як одна команда. Проте варто зауважити, що через кілька років нас очікують нові місцеві вибори, тому що у нас пройде децентралізація, і громади наші місцеві отримають більше повноважень, там зміниться вся ситуація, треба буде проводити нові вибори. І от самі такі об'єднання, як черкащани, якщо вони зможуть протриматись два роки і не розсипатись, не розругатися, от самі такі регіональні об'єднання, вони мають майбутнє.
Список партій в обласну раду очолює нинішня голова обласної ради, екс-батьківщинівка Валентина Коваленко. Кожен п'ятий у списку до обласної ради від черкащан – колишній регіонал. Ми нарахували сімнадцять людей, які були в партії регіонів і знову балотуються в раду. Список у міську раду очолює колишній заступник мера та екс-директор Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась. Перший у списку до міської ради – син відомого політика Миколи Булатецького Максим Булатецький, колишній вільний демократ Нарек Казарян, журналіст Віталій Латишев, директор департаменту з якості ПАТ «Азот», депутат міськради від партії Валентини Жуковської Іван Сухарьков та інші. У своїй програмі черкащани обіцяють відремонтувати дороги, ремонтувати школи і дитсадки за бюджетні кошти, забезпечити питну воду із крана, реконструювати системи теплопостачання, відродити волейбольний клуб, побудувати льодовий палац, зробити щоденне прибирання міста вночі та контролювати вивіз сміття. Їхні гасла «Черкащани, довіряй своїм», «Ми черкащани, нам тут працювати».
Народний контроль. Громадський рух «Народний контроль» вперше з'явився у Львові у дві тисячі дванадцятому році як авторський проект журналіста, колишнього генерального директора телеканалу ЗІК Дмитра Добродомова. Народний контроль займався викриттям корупціонерів, нечесних схем державного та комунального управління. Певний час програма «Народний контроль» виходила на підконтрольному Порошенкові п'ятому каналі. Після того, як Добродомов пішов із телеканалу ЗІК, прес-служба ЗІКу звинуватила колишнього керівника у незаконному використанні власного бренду у політичних цілях. Дмитро Добродомов балотувався до Верховної Ради у дві тисячі дванадцятому році від «Удару», але потрапити до Ради зміг лише у дві тисячі чотирнадцятому як самовисуванець. У своїй передвиборній агітації він послуговувався брендом блоку Петра Порошенка. Після перемоги у парламенті Добродомов обійняв посаду секретаря комітету по боротьбі з корупцією, а згодом приєднався до фракції блоку Петра Порошенка. На сторінці у Фейсбук одного з регіональних представництв «Народний контроль» називає себе громадсько-журналістським рухом. Депутат пояснює, що проект «Народний контроль» існує вже понад три роки, але новий закон про місцеві вибори змусив їх перетворитися на партію.
Це партія, яка створена конкретно під ці вибори. Це був громадський рух, він затворився десь на Західній Україні. Вони займалися тим, що, ну, контролювали там владу, не допускали якихось там поганих речей. Проте на вибори вони швиденько створилися як партія. На Західній Україні вони позиціонуються як такий собі антипод партії «Самопоміч», тобто вони, ідея в тому, що вони будуть забирати голоси в «Самопомічі», тому що вони, в принципі, йдуть з однаковими лозунгами. На Черкащині, ну, ця партія не, не розкручена, мал, маловідома, у неї немає відомих облич. Не думаю, що ми побачимо їх в радах. Вони знову таки йдуть з загальними лозунгами. Ми повинні контролювати владу, народний контроль. Тобто щось конкретного і внятного від цієї партії почути майже неможливо.
У списку до міськради журналісти Зоя Вовк, Сергій Могилко, активісти організації «Громадський блокпост» Артур Вовкодав, якого прокуратура звинуватила у побитті судді, Андрій Пащина, підприємець Богдан Колядко, доброволець батальйону ОУН Михайло Стрижка та інші. Їхні гасла «Змусимо владу працювати чесно», «Черкаси без корупції». У міську раду партію веде бізнесмен Олександр Піньковський. Він же балотується і на посаду міського голови Черкас. В обласну раду колишній ударівець бізнесмен Богдан Колядко.
Демократичний альянс. Демальянс виріс у партію у дві тисячі одинадцятому році з молодіжної громадської організації і орієнтується на середній клас. У вересні дві тисячі тринадцятого року члени партії ініціювали кілька походів на Межигір'я, що закінчилися арештом двох учасників акції. Під час Майдану демальянсівці стали відомими, зокрема завдяки наліпкам «Янукович під арешт» і «Майданемо Януковича». Також Демальянс відомий лежачим протестом під Генеральною прокуратурою України та численними флешмобами.
На позачергові парламентські вибори демальянсівці пішли разом із громадянською позицією Гриценка, але не пройшли. Нині партія висувається на вибори самостійно. У режимі реального часу на своєму сайті партія звітує про фінансові надходження та витрати. Формування виборчого списку партії відбувалося на основі відкритої програми набору кандидатів «Команда твого міста».
В Черкасах є команда. Ця команда після Революції Гідності все-таки розійшлася, вона не, не залишилася єдиною командою, на жаль. І тому ті люди, які все-таки залишились в партії «Демократичний альянс», вони йдуть на вибори, на жаль, тільки в Черкаську міську раду. Ну, це говорить про те, що потужності великої, сильної у них немає. Вони е, позиціонують себе як партію нового типу, як партію людей, які не йдуть на компроміси з, з олігархами, які не беруть гроші від різних бізнесів. Вони максимально відкрито роблять свою виборчу кампанію. Це є великим плюсом для партії, але в сучасних українських умовах, на жаль, це не дозволяє партії от розкрутитися. Тобто такі партії повинні бути, це майбутнє України, проте не, не на цьому етапі.
До Черкаської міської ради список партії очолює активіст Володимир Друмашко. В обласну раду Демальянс не йде. У своїй програмі обіцяють дати людям можливість впливати на розвиток міста, зробити місто зручним для родин, зменшити кількість зовнішньої реклами, зробити мережу громадських туалетів, покарати чиновників-корупціонерів, прибрати медіа, які залежні від місцевої влади, створити електронні квитки та додатки на смартфон із розкладом руху громадського транспорту, відремонтувати дороги, вести програму очищення стоків та переробки сміття, реконструювати аварійні системи тепловодопостачання і каналізації.
Це всі партії, про які ми хотіли вам розказати у першій частині програми. Про інші дивіться у другій частині програми «Досьє на партії». До зустрічі!